Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в Лізі Націй, чвертьфінал, перший матч з двох. Збірна Італії у себе вдома на Джузеппе Меацца. Команда переймає збірну Німеччини один два. Німеччина перемагає. Ну і сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. три п'ять два стартова розстановка італійської збірної. Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Рікардо Калафьорі, Бастоні, Джованні Ді Лоренцо. Трійка центральних захисників. До речі, друзі, Лучано Спаллетті, головний тренер Італії, Ровелла, Тоналі, Ніколо Барелла, трійка півзахисників, Удоджі, Матео Політано латералі, Мойзе Кін, Джанлука Распадорі у нападі. Це стартова розстановка Італії. Юліан Нагельсман, головний тренер Німеччини, чотири два три один стартова розстановка німців, Бауман у воротах, Джонатан Та, Антоніо Рюдігер пара центральних захисників, Раум, Йодзуа, Кіміх по флангах, Леон Горецька, Паскаль Гросс. Центральні опорні півзахисники, Лерой Сане, центральний атакувальний півзахисник, Джамал Мусіала, Амірі по флангах та Буркард у нападі. Це якраз стартова розстановка Німеччини. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Італійці просто неймовірно справді розпочинають цей матч. Дев'ята хвилина матчу. Дев'ята хвилина матчу. Хорошу атаку проводить Італія. І я б виділяв би геніальний пас Джованні Ді Лоренцо. Просто геніальний пас Джованні на правий фланг. Ніколо Барелла робить геніальну розрізаючу передачу. Політано виходить один один. Матео Політано, простріл. Німці відбиваються, але м'яч скакує на Сандро Тоналі. Удар, гол! Збірна Італії. Дев'ята хвилина матчу, італійці виходять уперед. Геніальна атака, геніальна комбінація. Справді геніальний, знаєте, виділяв би попередній пас якраз ось діагональ Джованні Ді Лоренцо на Ніколу Бареллу. Ось ось така неаполітанська інтерська ось така зв'язка справді пройшла. До речі, <laughs> справді Джанлука Распадорі дав передачу, а не Матео Політано. Ну, Джованні Ді Лоренцо робить передачу, Ніколу Барелла геніальний розрізаючий пас, Джанлука Распадорі виконував простріл, там Антоніо Рюдігер, якщо не помиляюсь, м'яч вибиває, і Сандро Тоналі добиває м'яч у порожні ворота. Італійці могли буквально через хвилину і подвоїти там перевагу, там контратака непогано в Італії пройшла. Але її реалізувати не вдається. Ну, Італія справді дуже добре виглядала. І справді німці на п'ятнадцятій хвилині матчу Леон Горецька ось непогано головою пробивав. Але важко було німцям, важко було німцям.
На мою думку, Італія все-таки перегравала е, Німеччину. Пригадується гарматний постріл Сандро Тоналі, коли в гру вступав воротар німецької збірної Мануель, перепрошую, друзі, Бауман, Бауман. Саме він в гру вступав. Ось не Мануель Нойер, а Бауман. Ось. Ще пригадується момент у Мойзе Кіна на тридцять другій хвилині, коли Мойзе Кін вийшов один на один майже. Ну, там був дуже хороший момент, і справді, в Мойзе Кіна. Ну, і справді це був вихід один на один. Та. Да, заважали йому захисники німецької збірної, але було дуже-дуже небезпечно. Але Бауман кут обстрілу скорочує і, в принципі, молодчинка. Зреагував. Тож італійці були ближчими до другого забитого м'яча, ніж німці. Ось. У Німеччини був непоганий шанс там з кутового на останніх хвилинах, коли хороша була подача Паскаля Гросса, там Леон Горецька намагався пробити по воротах. Перший тайм завершується, Італія виграє цей перший тайм і виграє по ділу. Беланова, Річчі, Мальдіні, Лука, Фраттезі вийдуть в Італії на другий тайм. Кляйндінст, Левелінг, Ніклас Шлоттерберг, Карім Адеємі, Андріх вийдуть на другий тайм у Німеччини. Німцям потрібно було активізовуватися, і німці дуже швидко зрівнюють рахунок у другому таймі. Ну скільки там часу то пройшло? Ну, буквально так чотири хвилини то пройшло, і німці відігралися. Німці відігралися, все розпочинається з того, що просто геніальний пас Йодзуа Кімміх виконує. Німці комбінували, комбінували, комбінували з лівого флангу на правий, в кінці кінців Йодзуа Кімміх наважується на подачу, Йодзуа подача, Кляйндінст удар, Кляйндінст удар головою, і це гол, один один, Німеччина рахунок у матчі зрівняла. І заміна та Юлія Нагельсмана та спрацювала, Кляйндінст вийшов на другий тайм замість Бургарта і забиває гол. Заміна тренера спрацювала. І це дуже такий важливий справді компонент. Німці відігруються один один і, в принципі, взагалі, знаєте, навіть глобально, якщо брати цей матч, він був рівний. В Італії при рахунку один один були непогані моменти, і справді пригадується момент на п'ятдесят шостій хвилині після удара того таки Мойзе Кіна, коли Ніколо Барелла виконував геніальну подачу. Ніколо Барелла виконує геніальну подачу, Мойзе Кін б'є головою, але німці відбиваються. Справді в Італії були хороші нагоди, пригадується ще там гарматний постріл Мойзе Кіна на шістдесят сьомій хвилині матчу. Італія поцікавіше все одно була в атаці, мені так здається, ніж Німеччина. Ну, супер шанс, звичайно, що виникає на шістдесят сьомій хвилині в Італії.
Просто неймовірний, справді, шанс не реалізувала Італія. Мойзе Кін. Геніально, просто геніально знаходить е, Тоналі. Тоналі, який же геніальний пас від Тоналі! Політано, удар! І рятує, рятує все-таки воротар Німеччини свою команду. Якщо не помиляюсь, то це саме був Матео Політано. Якщо я не помиляюся. Можливо, я помиляюся. Ні, напевно, це був Джанлука Распадорі. Да, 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 да. Скоріше за все, це був е, Распадорі. Саме він вийшов один на один, не забив Джанлука Распадорі. Був дуже близький. Італія була ближче до другого забитого м'яча. Ближче була Італія, а забиває Німеччина. сімдесят шоста хвилина матчу. Йодзуа Кіміх виконує подачу. З правого флангу Горецька, удар головою, гол! два один. Збірна Німеччини робить камбек. Збірна Німеччини робить камбек. Геніальна подача Йодзуа Кіміха до штрафного майданчика. Йодзуа Кіміх дві гольові передачі виконує. І при цьому таки геніальні передачі від Йодзуа Кіміха, Леон Горецька, ну ось там і мюнхенська зв'язка. Леона Горецькі і Йодзуа Кіміха. Два футболісти, які грають у Баварії. Леон Горецька дуже здорово грає на випередження, пробиває. Італія намагалась відігратися, а моменти в Італії то були. І особливо був шанс на сімдесят восьмій хвилині після кутового вже італійського з лівого флангу пішла подача. Хороший був удар, там навіть від свого м'яч, від, від німецького футболіста там був рикошет. Врятував, врятував воротар Німеччини. Пригадується удар Ніколо Барелли повз ворота. Тиснула Італія, тиснула Італія, створила моменти, але реалізувати ці нагоди італійці не змогли. В кінці кінців один два Німеччина в кінці кінців перемагає Італію. Друзі, ну якщо ми подивимося статистику ударів, то тут перевага якраз то в Італії, да? тринадцять десять удари по воротах, да? шість чотири удари в площину воріт. За володіння перевага була то у Німеччини сорок один на п'ятдесят дев'ять, да? Ось. За кутами вісім шість. Але, друзі, давайте подивимось з вами статистику гольових шансів. два три. До речі, три гольові нагоди було у Німеччині, дві гольові нагоди не реалізовані. Дві гольові нагоди було в Італії. І одну свою гольову нагоду Італія не реалізувала. триста сімдесят одна передача в Італії, триста десять з них було точними. вісімдесят три відсотки точність передачі в Італії. У Німеччині п'ятсот двадцять чотири передачі, чотириста шістдесят три передачі точними були і вісімдесят вісім відсотків точність передач Німеччини. З тринадцяти ударів шість ударів в площину в Італії, чотири удари повз ворота, три удари заблоковані були. Ну, до речі, в Німеччині там з десяти ударів, там чотири удари в площину, три удари повз ворота. І якраз то три удари були просто-напросто заблокованими. вісім тринадцять по успішних відборах, шістдесят один відсоток успішності в Італії.
Ну, Німеччини вісімдесят шість, два шість по сейвам, двадцять два дев'ятнадцять по винісі м'яча, одинадцять сім за перехопленнями. До речі, друзі, ще одинадцять сім за перехопленнями, да, якраз тут перевага була в Італії. За порушеннями правилами чотирнадцять двадцять, дві жовті карток в Італії, одна жовта картка у Німеччині. Ну що ж, друзі, Німеччина перемагає, команда Юлія Нагельсмана продемонструвала характер. Я вважаю, що Італія була краще у першому таймі. Ось, ну, в принципі, італійці в другому таймі, ну, Італії більше було по воротах, і у Італії були непогані моменти, і справді. Все емоції Леона Горецькі, коли він забивав. Ну, що, до речі, взяти ікс джі, ось підсумковий ікс джі, ну він рівний один кома вісімнадцять в Італії, одна кома одинадцять в Німеччині. Ну, це рівний футбол, но глобально це і справді матч нічийний. Да, у Німеччини більше володіння, в Італії більше ударів, по гольовим шансам, ну, два три. У Німеччини на один гольовий шанс більше, ну, по ікс джі, ну, це мав бути рахунок один один, і справді. У Німеччина перемагає, і, в принципі, не скаже, що це і не по ділу. Ну, в принципі, команда Юлія Нагельсмана показала та характер. Переломила матч німецька збірна і перемогла. Але Італія браво, команда також дуже добре зіграла. Матч відповідь вже скоро, і я думаю, що матч відповідь буде також не менш цікавим. Ну, а перший матч між Італією та Німеччиною на Джузеппе Меацца завершиться один два. Німеччина Італію перемагає. Побажаємо Італії та Німеччині всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, будьте завжди щасливими. Ось всім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливими завжди.